Екзаменаційний маршрут номер три, сервісний центр тридцять два сорок три, місто Бровари. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні неділя, сервісний центр зачинений, звісно. За отим шлагбаумом буде починатися на парковці ваш екзамен. Там вона е, досить загружена та парковка. Ви з неї виїжджаєте. І зараз ми проїдемо по третьому маршруту, я надам корисні поради. Всі вісім маршрутів по Броварах є у відповідному плейлисті на каналі. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Е, Іспит починається е, з того, що вам треба показати паспорт е, на камеру, назвати прізвище, ім'я та по батькові. Нагадаю, можна зробити не більше трьох помилок, щоб вдало скласти іспит. Пересвідчили, що у вас вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулися обов'язково. Перевірили, що у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі. Вимикаємо зчеплення, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний поворот. У моєму випадку це лівий, і пересвідчуємо, що ми нікому не заважаємо. Починаємо рух. В моєму випадку тут не треба наїжджати на оцю розмітку. Так проїхати, щоб і не на цю наїхати, і не на цю. Але ж ви будете виїжджати з території сервісного центру. Правий поворот. Дивимось направо, нікого нема. У нас тут знак два крапка один дати дорогу та виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Одразу бачимо знак місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, тобто є ймовірність зіткнення з пішоходом, є ймовірність зіткнення автомобілів. І рухаємося прямо. Я вмикаю лівий поворот, бачимо напрямок руху по смугах. З одного боку, згідно правил дорожнього руху, ми можемо залишатися у цій смузі. Але ми рухаємося, перелаштовуємося у цю саму смугу. Далі я вам поясню. Можете побачити, яка у нас розмітка йде. Бо ми зараз будемо виконувати розворот. Бачите, вона завжди йде сплошна. Тут, де вона і переривається, але інколи тут фури стоять біля заправки, і вам треба буде при її переїжджати, цю суцільну розмітку. І це небезпечно, і якби і порушення, хоча з одного боку, якщо автомобіль стоїть, ви можете переїжджати цю суцільну лінію розмітки. Ну, якось так. Їдемо, і ось бачите, на той стороні у нас автозаправна станція жовтого кольору. Десь тут ми вмикаємо Напроти неї лівий поворот і перелаштовуємось у ліву полосу, попередньо, звісно, подивившись в ліве дзеркало і надавши перевагу автомобілям, які рухаються у цій полосі, на яку ви перелаштовуєтесь. І тут у нас з'являється додаткова смуга для розвороту. Коли ми в неї, на неї вже заїхали, вже тоді ми скидаємо газ або гальмуємо за необхідності, бо тут можуть бути і інші транспортні засоби. Але ні в ніякому разі не скидайте газ чи не гальмуйте в цій правій полосі. Надаємо перевагу автомобілям, які е, рухаються по зустрічній смузі. І повертаємо, бачимо, у нас тут завжди є е, скрізь розмітка суцільна, її не перетинаємо. Бачимо знак, знову ж таки, два крапка один дати дорогу, е, виїзд на дорогу з одностороннім рухом, такий самий, така сама комбінація, як і е, при виїзді з Т С Ц тридцять два сорок три. Зразу дивимось на знаки. Інформаційні нас не цікавлять, але нас цікавить напрямок руху по смугах, це важливий знак. І ми бачимо, що права смуга у нас для повороту праворуч, тобто заїзду на автозаправну станцію, і ми завчасно перелаштовуємося. Їдемо зі швидкістю не більше п'ятдесяти кілометрів на годину, але раджу вам їхати сорок п'ять, а ще краще сорок. Бачимо, знову ж таки, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод і який спосіб може виникнути зіткнення автомобілів. Рухаємося і вмикаємо правий поворот. Краще подивитися в праве дзеркало, бо хтось може по узбіччю їхати. І тут нам необхідно повернути праворуч. Цей світлофор майже завжди зелений, бо він тут з такою кнопочкою, якщо пішохід підійшов, натиснув, тоді заграється для нас червоний сигнал світлофору. Не наїжджаємо на оці суцільні лінії розмітки, обов'язково. Друзі, передивляйтесь усі маршрути, всі вони є на каналі. Пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Якщо буде від'їжджати маршрутка, бачите, тут кармашок є, ми повинні їй надати перевагу. І нагадаю, не можна зупинятися на зупинці громадського транспорту. Правий поворот, притиснулись правіше. Не можна зупинятися на зупинці громадського транспорту, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Хто передивляється маршрути, вдало складає іспит, все ви пишете в коментарях. Тому, друзі, будь ласка, Передивляйтесь, віддячити можна на карту Приватбанку, яка є у закріпленому коментарі. У кого є змога, будь ласка, допомагайте. У кого немає змоги, будь ласка, нема питань, дивіться безкоштовно, всі вони відкриті. Жодного відео для спонсорів немає на моєму каналі. Все чисто добровольно, тому що я витрачаю власне пальне і користуюсь власним автомобілем для запису всіх маршрутів. Тут таке, як звужується трохи дорога, тому лівий поворот. Ось бачите, маршрутка вмикнула лівий поворот. Все, ми їй повинні надати перевагу, обов'язково. І вже ось тут, на цьому пішохідному переході, ми вмикаємо лівий поворот. І, звісно, якщо немає пішоходів, їдемо, якщо є, то надаємо їм перевагу. І ось тут ми повертатимемо праворуч. Вірніше, ліворуч, вибачаюсь. Інколи мені пишуть в коментарях про те, що я там не так називаю праворуч чи ліворуч, зразу хочу сказати, бо інколи там різні коментарі пишуть, зазвичай люди розуміють, але, друзі, у мене механіка, і я їду, перемикаюсь ось лівою рукою цю е, передачі, в правій руці у мене камера, це спеціально я тримаю в руці, я мог би її закріпити десь, але я тримаю її в руці для вашої зручності, тому що десь навести на розмітку, щось показати, направо, наліво, щоб ви максимально бачили все, як воно є, розумієте? І ще коментувати правила дорожнього руху, виконувати ці правила дорожнього руху. Бачимо обмеження швидкості, знак три двадцять дев'ять, тридцять кілометрів на годину не можна їхати, але тут такі поліцейські, що тут комфортно переїжджати зі швидкістю десять кілометрів на годину. Тому, тому, друзі, ось так ось. І я думаю, що не така вже страшна річ, якщо я скажу десь право замість лівої, як це інколи буває у мене в предыдущих відео. Ви це повинні просто розуміти, що тут суть, головне суть побачити, який маршрут, то що якби я двадцять років тому, як я складав іспит, якщо б у мене була така можливість подивитись маршрут, за яким я буду їхати, то я був би щасливою людиною. А у вас є змога подивитись це безкоштовно, чи віддячити, це вже ваше там, за вашим бажанням, за власним. Об'їжджаємо люки, пташок також ми об'їжджаємо. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Він вже замигав, все, зупиняємось. Зараз ми будемо повертати праворуч.
Я вважаю, що третій маршрут один із складних маршрутів. Ще восьмий також складний маршрут. Він просто по е, тривалості він більший, довший. Тому, звісно, чим більший маршрут, тим більше можливостей, не дай Бог, зробити помилки на дорозі. Тому, друзі, я вам бажаю ніколи не помилятися і складати іспит вдало. Надаємо перевагу пішоходам, про всяк випадок подивились наліво, тому що хтось може там порушувати. Так, маршруточку об'їжджаємо, бачимо, він стоїть без лівого повороту, все, ми йому нічого не даємо, ніяких переваг. З правим поворотом, подивившись в праве зеркало, повертаємося, займаємо праву частину дороги. Попереду пішохідний перехід, знак п'ять тридцять вісім крапка один, зліва п'ять крапка тридцять вісім, теж крапка один чомусь, хоча должен стоять, повинен стоять п'ять тридцять вісім крапка два, ну то таке. Ось отут правильно стоять, бачите, вони типу чоловічики один, один одному назустріч все йдуть. Типу, отак повинно воно бути. Пішохідний перехід, людей зараз немає. Рухаємося прямо. Зараз на перехресті нам необхідно повертати ліворуч. Завчасно лівий поворот вмикнули, подивились в ліве зеркало, перелаштувались і зупиняємося перед стоп-лінією. Бачимо, у нас знаки пріоритету є, да, тут дати дорогу. Але у нас е, світлофор, і ми керуємося саме сигналом світлофору. Якби він не працював, то ми керуємося знаками пріоритету. До речі, цікаву вам інформацію скажу. Можливо, не, не кожен звертає увагу. Бачите, ці знаки пріоритету два крапка один в даному випадку дати дорогу, він один унікальний такий, перевернутий трикутник. Це спеціально зроблено для того, щоб якщо ви десь не побачили знак пріоритету, щоб ви потім змогли його іншу сторону побачити і зрозуміти, на якій ви дорозі знаходитесь. Виконуємо, бачите, ось цей дядько повернув з лівої смуги. Вже тут перелаштовуємося у праву смугу. Контролюємо, то що можуть підлізти автомобілі справа. Трохи тут натискаємо на газ, того що під горку йде. Зараз я на третій швидкості. У мене механічна коробка передач шестиступка. Ну, якщо ви навіть на чотирьох, на п'ятиступки, то я думаю, що ви все одно будете їхати на, десь на третій передачі.
І тут, дивіться, зараз ми так само будемо спускатися. Тому трохи вже тут газ треба відпустити, тому що, звісно, автомобіль починає розганятися і ви можете порушити швидкісний режим. Контролюйте на спідометрі швидкість, з якою ви пересуваєтесь. Попереду у нас світлофор, знак напрямок руху прямо або праворуч, зелений горить. Тут також у нас кнопочка на світлофорі мається на увазі. Бачите, така зупинка. На цій зупинці, якщо маршрутний транспортний засіб вмикає лівий поворот, то ви не зобов'язані йому надавати перевагу. А ось на цій вже зупинці, так, ви зобов'язані. Бачите, кармашок тут є, який такий окреслений за допомогою бордюрів. Лежачий поліцейський такий немаленький. Тримаємося своєї полоси. І зараз у нас ще один такий підйом іде. Також трошки додаємо газу. Бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо, це щоб тут ніхто не повертав праворуч проти шерсті на зустрічку. Контролюємо оцей з'їзд. Чисто теоретично хтось може перелаштуватися, вам створити перешкоду, тому подивились праве дзеркало. І тут ми вмикаємо правий поворот за п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті і е, займаємо цю смугу для з'їзду. Бачимо пішохідний перехід. І бачите, що тут дорожка для велосипедистів. Також надаємо перевагу. Дивіться, знак головної дороги по колу. Автомобілів нема. Ми з правим поворотом з'їжджаємо. Обов'язково з правим поворотом з'їжджаємо. Оце він у мене тільки що сам відключився. Знову ж таки, ще один рух по колу. По головній, головна йде по, саме по колу, автомобілів немає. З правим поворотом ми повертаємо, і ось тут його треба відключити. І зараз ми через оцю розв'язку, ми, виходить, що ми розвертаємось.
Тут ми, коли виїжджаємо, ми нікому не заважаємо, але ось тут вже ця смуга у нас закінчується і ми перелаштовуємося, дивимося, що автомобілів немає. Вимикаємо поворот, щоб нікого не вводити в оману, і рухаємося. Коли ви бачите, що хтось їде з поворотом і з вимкненим поворотом, і вам треба надати йому перевагу, чисто теоретично, а він, наприклад, з'їжджає направо, а ви виїжджаєте звідти, то ви дочекайтесь, поки він буде повертати. Чисто теоретично він може забути його, виключити і таке інше, він може слухати гучну музику, не чути, що у нього клацає поворот. Підходить пішохід, але він ще далеко. З приводу музики, друзі, раджу вам десь перший рік взагалі не слухати музику за кермом. Тому що це небезпечно, відволікає увагу. А коли ви, на... коли ви набудете досвіду, то вимикаєте музику чи збавляєте гучність на перехресті, тому що можуть їхати автомобілі зі спецсигналами, ви, ви банально їх можете не почути. До речі, поради є, як безпечно пересуватися. У мене там серії з п'яти відео. Будь ласка, там є в кожному відео там, від десяти до п'ятнадцяти порад, і я поясняю, що і як краще безпечно рухатися. Бачу, що вам такі відео заходять, ви їх дивитесь. Під горку, знову ж таки, дали трошки газу, щоб автомобіль не задихався. І тут також зараз ми будемо спускатися і трохи збавляємо газ, бо автомобіль буде набирати швидкість. Бачимо е, смуги напрямок, е, знак напрямок руху по смугам. Вмикаємо правий поворот, права смуга у нас для повороту праворуч. У нас є зелена стрілка, ми маємо право повертати на забороняючий сигнал світлофору, але не надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Тут у нас зупиночка, може виїжджати маршрутка. І ми, зайнявши праве положення, рухаємося прямо. Лежачий поліцейський. За такі поліцейські, звісно, з цього асфальту це якийсь просто треш. Воно і на підвіску, звісно ж, впливає.
Пішохідний перехід. Людина ще йде там досить далеко, але якщо ось три-п'ять метрів, то вже треба зупинятися. Якби цей хлопець справа трохи ближче був, би вже краще зупинятися. Сигнал світлофора змінюється на дозволяючий. Бачимо знак «Обгін заборонено», але ми нікого обганяти не будемо на іспитах. Тримаємось правої сторони дороги. І зараз, проїхавши оцей перехід, вмикаємо лівий поворот, перелаштовуємося лівіше. І зараз ми будемо повертати за цим пішохідним переходом ліворуч. Я переключився на другу швидкість. Обов'язково повертаємо так, щоб заднім лівим колесом не наїжджати на суцільну лінію розмітки. Бо інспектор це побачить. Пішохідний перехід, отак за маршруткою може ховатися пішоходи, там ви можете, ну, не вірніше, не ховатися, ви можете їх не побачити. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо припарковані автомобілі, але майте на увазі, що ви, ви зустрічний транспорт має перевагу, бо запаркована саме ваша полоса. З правим показчиком повороту повертаємося. Бачимо, підходить пішохід. Все, зупиняємось, надаємо перевагу. Йде дядько з собачкою кудись. Лівий поворот, об'їжджаємо автомобіль. Бачимо, у нас обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Але тут такі поліцейські, що тут десять кілометрів на годину <laughs> треба їхати. І повертаємося, займаємо праву полосу. Бачимо, бачите, навчальний автомобіль їде. От що робити, інколи питають, коли і та полоса, і та запаркована. Якщо вже зустрічка їде, то дайте їй змогу їхати. Якщо він вже поїхав. Відбувається паркування. Лівий поворот. Повертаємо і бачимо суцільна лінія розмітки. Ось, не наїжджаємо на неї ні в якому разі. Займаємо е, праве положення. І зараз ми будемо, тут обережно за автомобілем можуть пішоходи виходити. Зараз ми будемо повертати праворуч. Дати дорогу, знак у нас, там автомобілів у нас немає. Про всяк випадок ще дивимось на зустрічку, тому що Не на зустрічку, а на нашу полосу, бо зустрічка може їхати по нашій полосі, виконувати обгін. Нагадаю, обгін – це з виїздом на смугу зустрічного напрямку, випередження автомобіля. Якщо випередження саме, то це коли ви просто в попутній, попутній полосі випереджаєте автомобіль. Тобто це таке, чим відрізняється випередження від обгіну. Тримаємося правої сторони і зараз бачимо, вже навчальні автомобілі їздять, тренуються. І десь ось тут ми вмикаємо правий поворот. Не раніше, то щоб не вводити в оману інших учасників дорожнього руху, які можуть подумати, що ви там повертаєте на ту прилеглу територію, що там є у нас. Нема у нас справа автомобілів, принаймні в цій полосі для розгону. Звісно, по ній ніхто не їде, але все одно ж, звісно, ми дивимося. Лівий поворот. І як тільки з'явилася змога, виїхали на праву полосу, по узбіччю їхати не можна. Далі у нас іде місце для розвороту, досить небезпечне. Після цього розвороту йде вже наш розворот до сервісного центру. Бачимо знак напрямок рух по смугах, пішохідний перехід. Вмикаємо лівий поворот і перелаштовуємося у смугу для розвороту. І тільки тут вже ми знижуємо швидкість. Бачимо, відповідний знак стоїть. Я переходжу на другу швидкість і виконую розворот, не наїжджаючи на оцю суцільну лінію розмітки. Ні в якому разі. Тримаємось правої полоси, вона у нас для того, щоб рухатися прямо або повертати праворуч. Бачимо знак місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, точка у трикутнику. І за п'ятдесят-сто метрів вмикаємо правий поворот, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, повертаємо до території сервісного центру.
І там вже згідно вказівок інспектора, де він вам скаже паркуватися, там і зупиняємося. Бачимо, що зараз автомобілів тут мало, але коли ви будете складати іспит, їх буде тут досить багато. Ну, наприклад, ось так заїжджаємо і паркуємося, щоб вставати, не вставати на лінії розмітки. По зеркалах можна орієнтуватися. Десь дзеркало саме напроти лінії розмітки повинно бути. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, допомагайте каналу і до зустрічі у нових маршрутах. Всім пока!